Часто виникає потреба прорахунку товарів та послуг, не прописаних в програмі. Для зручності клієнта в налаштуваннях програми внесено окрему вкладку, де можна прописувати всі необхідні позиції для використання в роботі з клієнтами. Для цього відкриваємо вкладку «Дополнение», що знаходиться в налаштуваннях програми, та вносимо товари та послуги. В колонці I D обов'язково прописуємо номер по порядку. В колонці «Наименование» вносимо назву товару чи послуги. В наступних двох колонках вносимо необхідну ціну за метр погонний або за штуку. В колонках «Монтаж» встановлюємо ціну за монтаж у відсотках від суми або ж за метр погонний. В колонці «Група скидок» вибираємо відповідний рядок, що відповідає знижкам, внесеним на клієнта. Для внесення наступних позицій натискаємо клавішу зі стрілочкою вниз. При оформленні замовлення дані позиції можна вибрати в панелі расчёта изделий у вкладці «Дополнение» в папці «Пользовательские». При внесенні його в замовлення подвійним кліком миші вибираємо необхідну позицію та редагуємо її при потребі. При виведенні комерційної пропозиції на перегляд всі добрані позиції будуть перераховуватись, як і раніше, додаткові елементи.